На Лозівському стадіоні «Локомотив» відкривають футбольний фестиваль. Його учасники схиляють голови у пам'ять про загиблих на війні, а потім звучить державний гімн України. Засновник та керівник міжнародної організації Spirit of Soccer Скотт Лі вітає спортсменів-початківців та розповідає про свій проєкт.
Сьогодні ви навчитеся від наших тренерів певних футбольних навичок, які допоможуть вам стати гарними гравцями. Отримайте інформацію про міни, яких ви повинні остерігатися. Вам потрібно берегти себе від зброї, яку ви можете знайти.
Футболістів-початківців вітає лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він також звертається до ініціаторів фестивалю.
Я вдячний нашим партнерам зарубіжним, а також Федерації футболу області за це, що вони проводять такі мероприємства. Це, безумовно, покращить нашу безпеку, особливо дітей.
Голова Харківської обласної асоціації футболу Віктор Коваленко відзначає велику увагу міського голови до розвитку футболу у Лозівській громаді та передає вихованцям спортшкіл м'ячі.
Ми всі граємо в футбол, ми хочемо перемоги, але бувають моменти, коли під час обстрілів ми повинні знати, як себе поводити. Ми повинні знати, як поводити себе під час того, як ми або на футбольному полі, або на вулиці, або у дворі зустрілися з такими небезпечними предметами, як міни, снаряди.
Ворог мінує іграшки, коробки з-під цукерок, м'ячі, а також пральні машини та паркани, говорять лозівські рятувальники та навчають дітей мінної безпеки.
Сьогодні ми розповіли дітям, які бувають вибухонебезпечні предмети, наглядно показали на макетах. Також розповіли їм дії, послідовність своїх дій, що не потрібно ні в якому разі не чіпати, не підходити, повідомити про це краще дорослим або зателефонувати до служби порятунку сто один.
За словами рятувальників, від початку війни на Харківщині загинули сімдесят чотири дитини, двісті дванадцять травмувалися. Саме через небезпеку в області проводять навчання, тренінги та футбольні фестивалі, говорять організатори.